Минулої ночі окупанти вбили на Донеччині чотирьох мирних людей. Росіяни завдали ракетних ударів по Слов'янській школі, де облаштований пункт незламності з гуманітарною допомогою. Там загинув охоронець. А в Краматорську розбомбили приватний сектор. В одному зі знищених будинків загинула ціла родина. Бабуся, дочка та онук. Вціліла лише кішка. Її рятувальники дістали з-під завалів.
За попередньою інформацією, внаслідок обстрілу зруйновано два будинки, пошкоджено 23 житлових будинки, а також один автомобіль. І також через обстріл поранено дві особи.
Поліція вже встановила тип ракети, що влучила у приватний сектор Краматорська, це Х-22. У Слов'янську по школі росіяни запустили «Іскандер-М». З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка, який працював охоронцем. Дітей в навчальних закладах Донеччини немає вже 2 роки.